І про тимчасово окупований південь цієї ночі одразу в кількох населених пунктах Криму було гучно, зокрема в Євпаторії, Красноперекопську, Первомайському, повідомляють місцеві ЗМІ. Неспокійно було і в Джанкойському та Сакському районах. Попередньо поцілили по військовому об'єкту поблизу Наумівки. У військово-морських силах зазначили, оскільки противник не показує чітких наслідків удару, то стає зрозуміло, що дісталося саме військовим об'єктам Російської Федерації. А я нагадаю, що 8 червня безпілотники атакували буксир та баржу росіян у Таганрозькій затоці Азовського моря. Про це пише Ростелеграм-база. Атака відбулася на буксир «Інженер Смірнов» та баржу «Секція 179». Також, за даними видання Sky News, 8 червня українські сили завдали скоординованого удару по російському десантному кораблю, який нещодавно перемістився з Азовського в Азовське море з Чорного моря. Судно стало п'ятим з семи десантних кораблів класу «Ропуха», які були потоплені або приведені в несправність внаслідок українських атак. Останні два удари в ефірі Апостроф ТВ прокоментував речник ВМС Збройних сил України Дмитро Плетенчук.
Якщо мова йде про рейдовий буксир, то там було знищення буксира, який бонові загородження ставив. Але це було кілька діб тому. Що стосується решти інформації щодо нібито знищення ВДК або ще щось такого, таку інформацію ми підтвердити не можемо. Наразі в Азовському морі перебуває 3 одиниці великі десантні кораблі і 3 малих ракетних кораблі, це Буян-М, це носії крилатих ракет. І принаймні інформації про їхнє ураження наразі нема.